Раніше я не мріяла. Я просто не дозволяла собі уявити велику мрію, яку я ж по-справжньому так сильно хочу. А потім мені прийшло таке усвідомлення, а якщо я не дозволяю собі уявити більше, то як я взагалі можу туди прийти? Мрія – це не про наївність, про яку тобі часто, можливо, говорили раніше, а мрія – це про напрямок. А сьогодні все навпаки, я пишу цілі, великі, маленькі, я дозволяю собі бажати і мріяти про те, що здається навіть крейзі. Наприкінці кожного року я пишу план, бажання, цілі, і це не для того, щоб потім вимагати себе або картати себе, чому в мене це не вийшло. А це для того, щоб просто почути себе. І завжди я починаю щоденник із вдячності. Я безмежно дякую за все, що я маю зараз. Бо саме з цієї вдячності народжується відчуття внутрішнього достатку і сміливості хотіти ще.
Сьогодні пасмурний день в Варшаві. Дуже, а я йду на зустріч з дівчатами. Трішки покажу вам наші посиденьки. Варшава насправді дуже пасмурне місто, і така погода, як зараз, тут буває дуже часто. Але я якось навчилася, що ця погода внутрішньо на мене не мала такого впливу. Почала вибудовувати якусь внутрішню опору, а не опиратися завжди на погану погоду. Але дуже мрачно і темніє зараз в третій годині жесть, але день має ставати довший. Три. О, мої подружки! <laughs> Майже вообще. Да, ви що? Прийшла, привіт!
Хочете, я вам розкажу історію?
Давай.
Вибирайте історію. Перша історія номер 1. Як ми познайомилися з Наталією. Історія номер 2. Історія номер 2. Хто буде дружкою Наталії? Історія номер 3. Хто з нас найбільше ненавидить Варшаву? І історія номер 4. Це секретна історія про колишнього когось з нас. Вибирайте. Пишіть коментарі.
Це має вийти наступні серії, що люди проголосують?
Ні-ні. Історія про колишнього буде на Патреоні. Підписуйтесь на Патреон.
О, Юля ще буде заробляти гроші з мого блогу. Мені це подобається.
Barrels, sorry. So we have here a little bit of oak, plum and nuts.
Карін.
За знайомство!
Мій любимий тост за знайомство.
Карін, що тобі найбільше сподобалося?
Я ще не все спробувала, але я спробувала картоплю, цвітну капусту запечену, і це просто
Хлібчик я такий обожнюю. Юля.
Добрий ранок. Сьогодні у нас неділя. Трішки пасмурний день, і я збираюся на йогу проводити дівчатам святкову новорічну на завершення цього року. І беру вас сьогодні зі мною. Завжди вдягаюсь так, щоб мені було зручно, і під низ завжди форма, тому що я все одно буду їхати на таксі, щоб зайти і відразу почати готуватися до практики, а не витрачати час на переодягання. Я дуже люблю після йоги дівчатам проводити чайну церемонію. Це більш такий якесь закріплення для мене, і якась вибудовується більша довіра між дівчатами, які є на йозі, між ними і контакту ними зі мною. І мені завжди подобається це робити. На вечірніх я завжди це роблю, на ранкових ні. Але сьогодні, як у нас буде заключна практика під кінець року. Сьогодні буде у нас теж чайна церемонія. Я дуже люблю момент, коли готую практику з думкою про дівчат, які до мене прийдуть.
Коли починаю підготовлювати наш простір. Для мене це не просто підготовка, це час, коли я налаштовуюсь сама. Мені важливий контакт з людьми. Мені так подобається, коли я створюю простір, де можна просто видихнути, просто побути собою і не поспішати. Йога дуже сильно змінила моє життя, вона навчила мене слухати тіло. Завдяки практиці я стала уважнішою до себе, до свого стану, навчилася зупинятися і не жити постійно в напрузі. І я хочу показувати йогу простою і зрозумілою. Показувати, що йога – це інструмент, який допомагає в житті, а не тільки на килимку. Мені важливо ділитися цим шляхом з людьми, не навчати зверху, а бути в цьому шляху. І якщо завдяки практиці хтось краще почне відчувати себе, чути себе, це і буде для мене головним сенсом. Дякую за цю практику і вам бажаю більше знаходитися в довірі, відчувати цю довіру, бути з відкритим серцем, дарувати собі любов, перш за все, і від того наповнення всередині себе давати її іншим людям навколо і робити цей світ краще. Дякую за цю практику. Намасте.
Дякую.
Дякую.
Намасте.
І якщо хочете, можемо ще виконати одну таку практику коротку. За що ви вдячні собі за цей рік? Я почну. Я вдячна собі за сміливість, я вдячна собі за людей, і я вдячна собі за відкритість. Прийшла я тільки що додому, ще навіть <laughs> захекана трішки, але відразу хотіла поділитися те, що в мене всередині було після сьогоднішньої практики. Сьогодні я зробила практику для закінчення року, і для мене йога – це абсолютно не спорт, це про контакт мій з дівчатами, їх перш за все з собою. Після йоги я провела чайну церемонію, і в мене було питання: назвіть 3 слова, за які ви собі вдячні. І дівчата почали ділитися.
І, напевно, троє чи четверо з них сказали, що вони вдячні, що пішли до мене на йогу, тому що це був їхній якийсь такий перший контакт з іншими людьми, бо вони недавно тільки переїхали, і це їхній перший рік в імміграції, і він є важкий для кожного, хто переїжджає. І вони подякували, що я створила цей безпечний для них простір, куди їм хочеться повертатися, там, де вони контактують з собою, контактують з іншими людьми. І я собі вдячна за те, що я це зробила цей рік. І цей рік у мене був перший, коли я почала проводити йогу не тільки онлайн, а офлайн. Спочатку бо це був парк. Дівчата дякували за той парк, в якому я проводила йогу. І це так класно розуміти, що йога змінила моє життя, і я хочу показувати, як вона може міняти їхнє життя. І я надіюся, я це показую, бо цей чесний відкритий контакт, перш за все, з собою, він змінює життя, змінює тебе, змінює навколишнє середовище. І багато дівчат, які до мене приходять, вони наскільки класні, що я хочу з багатьма дружити. Але потім розумію, що мені треба все одно інколи зберігати якусь дистанцію. Хоча б я дуже багатьма хочу піти на каву, поспілкуватися, бо через них я бачу якусь свою силу, якісь свої класні сторони, і я бачу, які вони прикольні, які до мене приходять, і хочеться мати контакт оцей з ними. Тому цей рік для мене був дуже переломний в плані реалізації, що я почала робити, почала збільшувати своє коло. І коли я почала робити, я не запускала ніяку рекламу, нічого. І до мене почали приходити люди на практику. І коли ти займаєшся твоєю справою, те, що тобі справді подобається, це по-любому буде приносити тобі результат. І блог в мене буде щирий. Дуже щирий. Він буде і для мене, і, можливо, для когось з вас, можливо, ви так само в цьому моєму шляху знайдете свій шлях. І оцей ютубний формат, він мій такий широкий. Тебе тут можуть більше зрозуміти, яка ти, про що ти, бо інстаграмного формату мені якось не вистачає, і якось в мене там набагато більше обмежень, а тут якийсь мені новий простір. Я включила камеру і просто говорю. Говорю цінне щось для мене, важливе щось для мене. Ділюся з вами.
З собою ділюсь навіть не тільки з вами. Ще часом мені дівчата дарують подарунки на йозі. І цей раз Наталя мені подарувала таку класну пахучу свічку і таку листівку, яку вона намалювала сама. Така красива, з побажаннями. Така рада і така вдячна від того всього. І від тих всіх людей, яких я зустріла протягом цього року. І за тебе вдячна, що ти в мене є. Б'ярк. Мій любимий котик, він такий гарненький. Він багато кому здається, що він недовольний, але він дуже мій котик. Я його дуже люблю. Зараз читаю книжку «Освічена». Дуже мені подобається. Вона є бестселером, і вона є про сім'ю мормонів, як дівчина зростала в цій сім'ї, і потім як вона втекла навчатися, бо їм навіть не було дозволено ходити в школу, відвідувати лікарів. І це вся історія однієї сім'ї, і суто історія, автобіографія цієї дівчини, яка закінчила, мені здається, там Кембридж, і потім випустила цю книжку «Мемуари освічена». Дуже мені подобається. Взагалі потім зроблю для вас ще блог окремий по моїм улюбленим книжкам, які я читала за останній час.
Не нравится.
Я не знаю, хто більше похожий, кіт на Валеру чи Валера на кота. Цей рік ще я зробила карту бажань, були ми в Юлі, і це так вийшло спонтанно. Юля каже, давайте зробимо карту бажань. І ми робили з журналів, які в неї були, і ясно, що якби я роздруковувала для себе картинки, це було б зовсім по-іншому. А там це був такий рандом, те, що тобі попадеться, і знайти з того, що справді важливе для тебе. Показую вам її. Вона є не дуже естетичною, але з важливими сенсами для мене. Кіт, ти теж є, бачиш, ти ось я роблю йогу, а ти ось зі мною. Кіт, бачиш? Ну, він зрозумів, бо часто дуже, коли я займаюся йогою, кіт займається зі мною. В центрі цієї карти ви можете бачити пару, яка стоїть на червоній доріжці. Це важливо, що в центрі всього для мене є я і мій Валерій, є моя сім'я, а червона доріжка – це відомість, бо Валерій розвиває свій блог, я хочу так само розвивати свій канал, YouTube по йозі, і цей блог, і взагалі розвивати свою медійність, щоб в мене було ще більше клієнтів, і від цього поширювати пропаганду йоги.
Далі, бачите, тут є ця відеокамера. Коли я клеїла цю відеокамеру, я ще не мала повністю цю, і я її заклала так, щоб почати знімати мій YouTube. І що ви думаєте, тільки я її поклеїла, карта бажань вже проявилася в мій світ, і вже я знімаю друге відео. Наступне. Це дівчина в бані, це про мій стан більше. Це про стан задоволеності собою, своїм тілом, стан розслабленості, стан теплоти. Це передає ця баня, бо після бані це неземні відчуття, і я хочу якомога частіше відчувати це в себе. Ти мої груди знімаєш?
Я тебе знімаю.
А, ну.
Чого тут твої груди?
Добре. Далі, так, це наш дім. З Валерієм він знаходиться в лісі. Моє велике бажання взагалі виїхати в ліс і жити в лісі, в такій хатинці, де нікого не було, зробити там наш дім, і щоб біля нашого дому була така моя майстерня, куди б я могла запрошувати дівчат на ретрити. Це моя величезна мрія, і тут вона закладена. Далі Валера сказав, що це... Що ти сказав, що це таке?
Бал сатани.
Щось такого сказав.
Подружки з психушки.
А просто це мій дівич вечір. Кажу, що
Подружки з психушки.
Валер, <laughs> ні, це мій дівич вечір. Це він тут закладений. Тут невелика кількість дівчат, але я думаю, що вони зроблять так, як я хочу, як я люблю. Далі тут є, давайте перше, машина. Я шукала машину, ну, Валер, не так близько. Я шукала машину для себе. Це мав бути або Міні Купер, або Порш. Ну, так як в журналі не було, там вийшла машина для Валери. Може, це що, БМВ? Яке?
BMW M8.
BMW M8, Валера в нас по BMW, і я сказала, карті бажань буде бажання, щоб ти мав ще новішу машину. Якось так. Далі тут є Тоскана, є Італія. Неважливо, можливо, чи Тоскана, чи ні, але таку атмосферу на нашому весіллі я б хотіла бачити, тому саме ця картинка ідеально вписується. Далі, медовий місяць наш в Азії, він тут закріплений, дуже маленький, я би розширила цю картинку побільше, щоб Валера більше придивився до неї. Бо Азію він щось не дуже розглядає, а мені прям дуже хочеться. Далі дівчина на лижах, я дуже мрію поїхати, можливо, наступну зиму на курорт лижний, мені прям дуже хочеться, і цей будинок звідти, з того самого курорту. І все. І я, яка займається З котиком, добре, з котиком йогою.
А от шийка.
Це так само, це дуже важливий стовп, на якому я стою. І це я з дівчатами дуже б хотіла, це або ретрит закладається сюди, який я хочу наступний організувати, або просто подорож, мандрівка з моїми близькими людьми в якісь Карпати, або в якийсь похід, якась така, бо я люблю дуже дівчачі теплі компанії, теплі розмови, мене це дуже наповнює і хочеться більший, ближчий конект з моїми подругами. І то є ще не конець, бо мені здається, всі мої бажання неможливо вмістити на цю дошку, і в тих всіх журналах я не змогла знайти все, що мені хочеться, а всього дуже багато, і тому я даю можливість Всесвіту втілити ще більше моїх бажань.